Слава Україні! Останні 24 години для активістів нашого руху пройшли дуже навіть емоційно. Вчора в 4-й годині Львівський окружний адміністративний суд повідомив нам, що виконком Львівської міської ради подав позов про те, щоб з проханням заборонити сьогодні будь-яким організаціям та партіям і фізичним особам проводити масові заходи. Після 12 годин судових розбирань все-таки суд відхилив цей позов і дав можливість нам і всім іншим проводити такі заходи. Однак вчора в 6 годині вечора організація «Правий сектор Захід» подала заявку на проведення масового заходу, так званого маршу за правопорядок, як вони зазначили в себе в заявці, і вказала його в той же час і по тому самому маршруту, що і ми. Ми свій захід анонсували протягом 1,5 місяця. Таким чином, «Правий сектор», організація «Правий сектор Захід» намагається створити конфлікти, дискредитувати наш рух, створити дестабілізацію ситуації в Україні та у Львові, зокрема. Це ви можете побачити з їхньої поведінки та з їхньої риторики. Вони вчора анонсували, що хочуть допомагати міліції охороняти правопорядок. Однак сьогодні вони прийшли і заявляють, що просто прийшли не дати нам провести свій марш, чим забирають можливість реалізувати наше конституційне право на участь та проведення мирних масових заходів. Протягом двох останніх днів проводилось безліч робочих зустрічей та нарад за участю голів місцевих управлінь СБУ та МВС. Там були присутні також представники багатьох громадських організацій та формувань, які хотіли допомогти міліції, допомагати охороняти правопорядок в місті Львові в ці дні. Правий сектор сказав, що вони не бажають долучатися до діяльності тих громадських організацій і будуть проводити свій захід саме в такому форматі, саме тут і саме зараз. Ми розцінюємо це як провокацію, ми розцінюємо це як відмову дати нам можливість реалізовувати наші конституційні права. Надії на те, що міліція чи СБУ будуть реагувати на правий сектор правильним чином, нас немає. Тому ми хочемо наголосити, що жодних провокацій чи жодних конфліктів нам не потрібно. Ми прийшли закликати українців боротися за свої соціальні права, не давати заганяти себе в боргову яму, тому що саме український народ зараз утримує армію. Держава показала, що вона на це просто не здатна. І зараз той народ оплачує армію і оплачує ту війну, яка зараз відбувається, а влада намагається забрати в нього ще ці останні гроші, які жертвує цей народ. Тому ми і вирішили провести даний захід. Ми сповідуємо визвольний націоналізм, тому саме це правому сектору і не подобається.
Заборону соціального маршу з будь-яких джерел, чи це влада, чи це суд, чи це якісь окремі громадські формування, ми розцінюємо як тиск і, як я вже казала, неможливість реалізувати наші права. В цілому світі цей день відзначається абсолютно адекватно. Цей день має дуже, дуже великий символізм і має серйозну історичні корені. Перший марш 1 травня відбувся в 1886 році в Америці. У Львові він вперше відбувся в 1890 році, про що є пам'ятна дошка на будівлі Львівської ратуші. Таким чином, всі, хто намагається прив'язати свято День солідарності трудящих зробити його совковим святом, показують своє незнання історії і незнання сенсу цього свята. Солідарність – наша зброя. Саме тому ми сьогодні тут. Саме тому ми закликаємо всіх солідаризуватися та боротися за свої права. Тільки коли медики будуть виходити разом з вчителями, шахтарі з медсестрами, продавчині зі швеями, тільки тоді ми будемо мати можливість реалізовувати себе, будемо мати можливість жити нормальним життям і будемо мати можливість розвиватися. І тільки тоді ми зможемо змінити щось в цій країні. Солідарність – наша зброя! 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 Як я вже казала, громадський рух «Автономний опір» ніколи не має на меті спровокувати конфлікт в суспільстві. Ми хочемо, щоб всі, хто має на це право, тобто всі громадяни України, мали можливість реалізовувати свої права. Ми хочемо звернути увагу на те, що ми прийшли сюди абсолютно відкрито. Ми не хочемо ніяких конфліктів, тому йти маршем ми сьогодні не будемо. Ми вже донесли всім, хто знаходиться навколо нас, свої вимоги, донесли свою ціль і закликаємо всіх приєднуватися до боротьби за свої права, приєднуватися до соціальних виступів. Зараз у Львові існує багато соціальних ініціатив, антизабудовні проекти та багато інших, та боротьба з багатьма іншими проблемами, які існують в нашому місті та в країні загалом. Хто має якісь проблеми, ви можете завжди звернутися до нас, і активісти автономного опору та наші друзі завжди допоможуть вам всім, чим зможуть. Це інформаційна підтримка, це, можливо, юридична підтримка чи просто людська. Просимо всіх, кому цікаво, записати телефон гарячої лінії 093 275 2105 093 275 2105. Також ви завжди можете знайти нас за адресою Залізнична, 22, корпус, другий поверх. Якщо у вас є якісь проблеми, звертайтеся, тому що за свої права, за своє майбутнє, за своїх дітей Треба боротися. Один за всіх!
Всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!